Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Романа Дудіна, який до кінця травня очолював управління ес бе у в Харківській області, затримано за підозрою в державній зраді. Про це стало відомо з джерел «Української правди» у правоохоронних органах. За цими даними, Дудіну повідомлено про підозру у держзраді. У прес-службі Державного бюро розслідувань підтвердили інформацію щодо затримання Дудіна і оголошення йому підозри. Деталі обіцяють повідомити сьогодні згодом. Розслідуванню щодо держзради колишнього очільника ес бе у передувало його гучне звільнення. двадцять дев'ятого травня президент Володимир Зеленський звільнив очільника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна за недбале виконання службових обов'язків і пообіцяв йому розслідування правоохоронців. Тоді президент заявив, що Дудін не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни, а думав тільки про себе особисто. Я приїхав, розібрався, звільнив голову ес бе у в області за те, що не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни, а думав лише про себе особисто. Які мотиви правоохоронці з'ясують, розповів глава держави. Напередодні вторгнення голова У С Б У Роман Дудін говорив, що навколо Харкова створено два пояси оборони. Штаб антитерористичного центру працює у узгодженому режимі. Щодня формуємо нові бригади. Сьогодні вже сім бригад. Третій полк спеціального призначення розвідки проводив висадку в Ізюмі, Куп'янську. Посилилася складова П П О. Фактично на сьогодні сформовано військове керівництво. Зроблено мінування потенційних підходів, повний комплекс заходів. У місті працюють групи спецпризначення військової розвідки. Дуже непогано працюють. Сформовано два пояси оборони Харкова з військових і сімнадцять тисяч залишаються на сам Харків для наведення порядку, сказав Дудін. Але в що обернулася ситуація на Харківщині, ми вже побачили. До контрнаступу зе ес у в місті відбувалось справжнє пекло. Хоча прифронтовий оплот України страждає й донині від цинічних обстрілів окупантів, але саме в перші дні війни ворог ледь не впритул перебував до міста, яке таки вистояло. Тому яким чином Дудін тоді сформував порядок в місті, що Харків місяцями був змушений жити в метро та інших укриттях, невідомо. Крім того, він говорив, що до міста прибули додаткові підрозділи, а на кордоні ер еф сконцентровано близько двадцяти тисяч солдатів армії ер еф. Форма одягнена, зброя підготовлена, бронетехніка також. Те, що стосується озброєння, боєприпасів, складів і так далі, всі підрозділи отримали зброю, отримали П К. На складах на сьогоднішній день нічого ніде ні в кого фактично не залишилось, щоб унеможливити знищення одним ракетно-бомбовим ударом чи захопленням, або якимось диверсійним проявом. У постійному режимі на базі штабу А Т Ц знаходяться, ми розгорнули вузол зв'язку, здійснює постійний зв'язок у певні проміжки часу дуже невеликі з усіма підрозділами, військовими частинами, збройними силами, прикордонниками та інше на території Харківського регіону для того, щоб у разі будь-якої позаштатної ситуації ми могли адекватно відреагувати на будь-які дії, на будь-які прояви, сказав Дудін.
Всі ми тепер бачимо, в що перетворилась його позаштатна ситуація. Кожна така особа, як Дудін, отримує своє по заслугах. Війна показала, чого вартують його красиві слова про багатолінійність оборони як наслідок. Зе Ес У довелось власноруч виганяти російську нечисть з Харківщини, після того, як у Дудіна всі нібито були зі зброєю. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.